Долучитися до сучасних технологій в льотній академії до Дня космонавтики відкрили коворкінг-центр та провели IT-фестиваль. Свої технологічні розробки показували з півсотні учасників з різних міст України. Із відкриття повернувся Сергій Михайлін.
Лабораторія авіаційних тренажерів, робототехніки, безпілотних літальних апаратів і 3D-моделювання. Все це вже незабаром з'явиться у коворкінг-центрі льотної академії. Це майданчик для спільної праці у сфері інноваційних технологій.
Когда каждый работает над проектом самостоятельно и закрывает свои работы от других, это не дает толчка к прогрессу. Наша цель – собрать курсантов, и не только курсантов, но всех, кто заинтересован в IT-развитии как города, так и в целом прогресса, для того, чтобы они могли работать сообща над какой-то задачей и сыграл эффект, можно сказать, эффект синергетический.
Поки тут зробили ремонт, облаштували аудиторії і вбиральні, провели швидкісний інтернет. Центр працюватиме цілодобово і безкоштовно для курсантів льотної академії.
На певних умовах ми будемо доступ давати всім, хто працює. Звісно, сюди не пиво попити, а всіх, ну, талановиту молодь, в тому числі і, можливо, школярів. Причина, чому колись сталися технопарки, чому там в Каліфорнії, в Силіконовій долині чи в Кремнієвій долині стався технопарк, що люди спілкувалися тісно і обмінювалися вільно думками.
Мета ж IT-фестивалю – об'єднати IT-спільноту, аби молоді спеціалісти могли обмінятися контактами і співпрацювати разом.
Подойти, пощупать, поиграть даже в этих роботов, посмотреть там на 3D-модели, как она строится, 3D-модель самолета, например.
Школярі з Нової Праги привезли роботів з електроконструктора. Для роботи деяких моделей використовують електроенергію від сонячних батарей.
Це основи робототехніки, це саме просте, яке можна впроваджувати з самого дитинства. Це можна розказувати про це дітям, показувати, як воно буде робити, а потім уже дитина сама, якщо захоче, вона піде на такі вищі науки, наприклад, інженера.
Пан Андрій презентував роботу 3D-принтера. За допомогою нього можна виготовити будь-які моделі з пластику. Потрібно лише креслення та спеціальний пластик, який під час плавлення надає форму для майбутнього виробу.
Мы обучаем студентов, то есть они учатся у нас специализация мехатроника, процессы и оборудование 3D-печати. К нам обращаются предприятия, в принципе, которым тоже нужно. Оно начинает проникать уже в производство. Для печати каких-то тестовых тоже образцов, там вот такая замечательная абсолютно штука, дешево.
На цьому стенді проекти студентів КНТУ, зменшені копії промислових роботів, автомобіль на дистанційному керуванні та прототип роботизованої руки для травмованих воїнів АТО.
Самі виділяємо зарплати там по 100, по 200 гривень, щоб щось зробити. Ну а так, якщо розібратися, все, перчатка, шлейф, Там якась коробочка, шлейф, тут кусочок шпателька, кусочок жестяночки, якась железяка, все, що знайшли, все в кучу зібрали.
А ось тут презентують комп'ютерні ігри. Протягом дня учасники провели кіберспорт-турнір, битву роботів, слухали доклади. В планах взяти участь у міжнародному конкурсі зі створення програм, пов'язаних із космічними технологіями. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.